одинадцяте жовтня. Вівторок. У простоті покірної віри. Тож благодать нашого Господа надмірно збільшилася в мені, з вірою та любов'ю, що в Ісусі Христі. перше Тимофія один чотирнадцять. У вас є благословенна можливість зростати в благодаті, у пізнанні та Божій любові, якщо ви збережете солодке спілкування з Христом, насолоджуватися яким – ваша перевага. У простоті покірної віри просіть Господа відкрити ваш розум, щоб вам розпізнати й оцінити дорогоцінні скарби Його Слова. Тільки так ви зможете зрости в благодаті, у простій довірливій вірі. Стежте за тим, щоб ваше духовне життя не стало бідним, слабким, недійовим. Багато хто відчуває потребу в словах і прикладі християнина. Слабкість і нерішучість провокують напади ворога. Тому кожний, хто зупиняється в духовному зростанні, у пізнанні істини й праведності, здебільшого буде переможений ворогом. Справжня віра завжди проявляється в любові. Коли ви дивитеся на Голгофу, це не має вселяти думку, що можна не виконувати своїх обов'язків, не має присипляти вас, а пробуджувати діяльну віру в Ісуса, що очищає душу від нальоту егоїзму. Коли ми приймаємо Христа вірою, наша праця тільки починається. У кожної людини є згубні гріховні звички, яких необхідно позбутися рішучими діями. Послідовник Христа не може бути різким у поводженні з іншими людьми, жорстокосердим і позбавленим співчуття. Не може бути властолюбним, не може використовувати грубі слова та слова осуду. Нехай ваша віра, подібно до пальми, пустить глибоке коріння, яке не видно на поверхні, але пролягає глибоко під землею і черпає духовну відраду і підкріплення з живих джерел Божої благодаті й милості. Є джерело води, що тече у вічне життя. Ви повинні черпати своє життя із цього потаємного джерела. Якщо ви позбудетеся егоїзму та зміцните свої душі через постійне спілкування з Богом, це сприятиме щастю всіх, з ким ви стикаєтеся. Ви будете звертати увагу на всіма забутих і навчати і просвіщати неосвічених, підбадьорювати пригноблених і тих, хто впав у відчай, допомагати стражденним. Ви не тільки ближнім будете вказувати шлях на небо, а й самі підете цим шляхом. Які ж важливі і цінні слова. Справжня віра завжди проявляється в любові. А чи ви доводите свою віру, друзі?